Ось, то Славік, Славко Вакарчук. Вокаліст, гітаріст, клавішник.
95-й рік. Це перший виступ Океану Ельзи на телебаченні.
Ця свинюка на кульці спати заважай. Віні урвався терпець, п'ятачку кінець.
Навряд чи тоді 19-річний Славко здогадувався, що через 20 років його пісні співатимуть усі – у невеличких квартирах та на 10-тисячних стадіонах у Європі, США та Австралії. А у найтяжчі для України часи саме його заклик «Вставай!» об'єднає всю країну.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай.
Вже у 2 роки Славко почав наспівувати народних пісень, яким його вчила бабуся. Від дядька дісталася любов до Бітлз, від батьків – до книг, фізики та скромність.
Може, не завжди дійсно все було гладко, але в нас ці 10 років залишиться справжнім дійсно спогадом на все життя.
Львівська лінгвістична гімназія, колишня школа номер 4. Тут кожен учень пишається. У їхній школі колись учився сам Вакарчук. І хоча зараз у це складно повірити, Славко у шкільні роки був дуже сором'язливим. Зі сцени не співав, хуліганом не був, проте якщо на уроці хотів відповісти, його було не стримати.
Він такий, як він щось знав, наприклад, на уроці чи відповісти, то він навіть не міг сидіти, то він мусив підскочити і рукою потрясти. Так, я. Ну, він такий трохи був кручений, <laughs> скажімо так, вчительською мовою. Є такі діти, що вони десь, напевне, думка їх випереджує, і розум їх десь випереджує того, може, що на уроці говориться, чи що їм бувало часом нудно. Я чомусь більше була переконана, що він буде якимось вченим таким. Він знав добре фізику, добре. Він взагалі був мав здібності до точних дисциплін. Але завжди казав чомусь, що мене більше тягне до такої творчості, що я би в якийсь такий творчий вуз поступав, щоб розвиватися.
Та усе ж вирішив піти слідами батьків і уступив на факультет теоретичної фізики. Але музика була з ним завжди. У 17 Вакарчук написав пісню «Відпусти», яка і досі, уже більше 20 років, так же щиро звучить на його концертах.
Я
Якось у Львові на вечірці Хусточка, Глінін та Гудимов, музиканти гурту «Клан Тиші», почули хриплий спів Вакарчука і запросили його на репетицію. Так у 94-му народилася група «Океан Ельзи».
Я Мікі Маус. Я Мікі Маус.
На початку музичної кар'єри Святослав так соромився, що не знав, куди діти очі, тому завжди, коли співав, дивився на мікрофон. Хлопці над ним піджартовували. Їх, таких щирих, одразу полюбила публіка. Та молодих і талановитих у Львові було багато. Потрібно було вражати. Зараз важко уявити, щоб Вакарчук підфарбовував очі чи співав із холодильника, а у 98-му – справжній рок.
У нас на концерте было принято решение, что желанный гость Слава Вакарчук вылезет на сцене из холодильника. Славе сказали: будешь вылезать из холодильника, как тебе? Он сказал: отлично, давайте холодильник, вылезу. Значит, ввиду непредвиденных задержек со звуком и со светом, Слава в холодильнике томился минут 7. Вот. А холодильник был отключен, и вентиляции в нем отдельно не было. В общем, я первый раз видел человека, начинающего исполнять песню зеленого цвета лица.
Перші тури Україною, переїзд до Києва, усе більш глибокі пісні. Багато із них називають пророчими. Музикант і сам дивується, як так вийшло, адже писав про стосунки чоловіка із жінкою, а вийшло про війну.
Стріляй, скажи, чому боїшся ти зробити це останній крок.
Святослав простояв на Майдані дві революції. Разом з усіма розчарувався у першій, пішов у політику та у 2008-му склав депутатські повноваження. А у 2013-му разом з усіма українцями став боротися під час другої.
Свобода і гідність – це те, ради чого, я вважаю, нам потрібно тут стояти. Свобода і гідність – це не тільки блага, це кожноденна тяжка праця кожного з нас над собою. Це чесно і якісно виконана робота кожен день на своєму місці. Це наполегливе навчання, це культура в побуті, навіть викинути сміття, будь-що. Це посмішки, які ви випромінюєте просто незнайомим людям на вулиці.
На усіх ток-шоу Вакарчук закликав націю до об'єднання. Виступав перед студентами у різних містах України. Фактично залишався єдиним, кого однаково уважно слухали на Заході та Сході. Самі українці почали закликати Вакарчука йти у президенти. Мовляв, йому вірять. Та він переконаний, що на своєму музичному фронті може робити для країни більше. А головне, Аби залишатися небайдужим громадянином своєї країни, політиком бути не обов'язково.
Для меня вот Слава – это не только в культуре Украина. Вот это и есть Украина. Вот та Украина, которую мне хотелось бы. Я не согласен ни с нынешней, ни с прошлой, там все, что делается, все такое, и с левым, и с правым. Вот Слава для меня – это будущее Украины. Но когда мне говорят, что он готовится якобы куда-то в политику, не дай бог, не надо, не надо, это же временное дело. Таких бы 10 в Украине, в любой области, да, и, может, у нас что-то получилось бы.
Він із тих, хто не боїться у 40 поїхати учитися новому. У 2015-му Вакарчук отримав стипендію та на півроку поїхав вчитися на спеціальну лідерську програму Єльського університету.
And he was all sitting in, suddenly he's in one room with his bag by his shoulder, and suddenly he's in the other room, rushing from one class to another, full of energy, and then also finds time to party with us late in the night.
Я взагалі не бачив, щоб хтось так наполегливо вчився. Бігав з рюкзаком на плечах, тут він в одній аудиторії, вже за годину в іншій, а потім ще й на вечірку з нами ввечері. Ей, звідки в тебе стільки сил? Він довго не зізнавався, що настільки відомий. Тільки коли до нього підійшли взяти автографи, ми дізналися, що він у вас збирає цілі стадіони.
Very fond of his.
Менше ніж за рік – 57 міст, 28 країн та 4 континенти. У чому ж секрет його успіху? У щирості, любові до своєї країни чи у тому, що він ніколи не боявся бути тим, ким є. Коли хоче, Святослав танцює, а коли йому сумно – плаче. Залюбки говорить із шанувальниками, ніколи не відмовляє у селфі. Він відкрита людина в усьому, що не стосується особистого життя. Його музикант ретельно оберігає, а на усі запитання відповідає: «Я щаслива людина», а про все інше дізнаєтесь з пісень.